Маємо сьогодні перед нашим Господом Ісусом Христом. Маємо сьогодні таке служіння перед нашим Господом, тому ми будемо сьогодні радуватися і благодарити Бога, що до цього місця поміг нам Господь. Сьогодні хочу почитати місце Слова Господнього і трохи з вами порозсуждати на тему нашого життя перед нашим Господом Ісусом Христом. Слово Боже каже так, і об'явлення Івана Богослова, другий розділ, Слово Господнє каже, такі є слова з десятого вірша, послідніх пару віршів зачитаю. Тут написано такі є слова, десятий вірш, кінець, кінець вірша зачитаю. «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Амінь. Дорогі брати та сестри, <clears throat> Церква Божа, сьогодні хотів би так порозсуждати з вами на тему нашого життя вірності до нашого Бога і готовності. Ви знаєте, я багато чую по церквях і тут у нашій церкві, дуже багато чую те, що бути готовими, бути готовими і все время бути готовими. Дорогі мої, навіть, скажу так, однажды слухав одну сестру, десь вона була в церкві, і там є пророки чи пророчиці, так скажу. І такі є слова, вони такі сказали слова, що от якби Господь хотів забрати сьогодні церкву, то ніхто не готовий. І ви знаєте, я послухав це все і думаю собі, такі є слова, і хочу навіть сказати такі є слова, що ви б минали би таких пророків, які кажуть, що якби Бог піднімав би церкву, то ніхто не готовий. Друзі мої, пророк Божий, він не руйнує діло Боже. Пророк Божий, він будує церкву. Він, Слово Господнє каже, він її оживляє. Він її підживляє. Слово Господнє каже, що він такі слова говорить, які оживляють церкву, піднімають, а не руйнують. І знаєте, хотів би вам сказати такі є слова, що Бог, він завжди обращає свій взор на те, щоб людина була йому вірна. Я не проти готовності, щоб була людина готова. Але перше хочу сказати, що якщо вона не буде вірна, вона не буде готова. Людина перше повинна бути вірна Богові, а потім буде готова. Ви знаєте, часто подивитися на нашу готовність, якщо так звернути свою увагу на готовість, хоч ми би зараз, так знаєте, підняли би руку, так сказали би, я сьогодні готовий померти.
Ну, ми ж можемо так сказати себе, підняти руку і сказати, я сьогодні готовий померти. Ніхто не готовий. А знаєте чому? Тому що ми не знаємо, де наша смерть. Ми можемо йти по дорозі, впасти і померти. І можемо сказати, що от я не був готовий, я впав і помер. Або йшов і машина збила. І не був готовий і помер. Або серце зупинилося, і не був готовий і помер. Друзі мої, Слово Господнє каже, чи живемо ми, чи ми вмираємо, ми є чиї? Господні. Друзі мої, це означає те, що ми не повинні на те е, обращати свій взор, щоб я був готовий. Ми ніколи не будемо готові, якщо ми будемо на готовність. Ми повинні на вірність. На вірність, щоб бути вірними Богу. Ви знаєте, помирати, воно, знаєте, ну, як би казати, можна швидко, можна, знаєте, довго. І тоді розсуждати, чи готовий я помирати, як я з Богом зустрінуся, що мене там чекає. Це, знаєте, людина, яка свого роду не була вірна Богові, вона так буде думати. А якщо вона буде вірна Богові, вона скаже: Господи, я дякую Тобі, що я маю скоро зустріч з Тобою. Хотів би запитати такі слова, от взяти Єзекію. Слово Господнє каже, що прийшов Ісая і каже, зроби завіщання, все, ти помираєш. Він захворав сильно. Але слово Господнє каже такі слова, що він обернувся до стіни, коли вийшов Ісая з його дому, і заплакав сильно. І що сказав? Що сказав Єзекія? Господи, вспомни, що я ходив перед лицем Твоїм усім своїм серцем. Оце є відвага сказати Богові з мого серця. Відвага сказати: Ісус Христос, вспомни, я ходив перед Тобою вірно. Вспомни, тобто відвагу сказати для Господа: Господі, я перед лицем Твоїм ходив чисто, свято. А якщо, друзі, у нас немає відваги, тоді да, ми думаємо, чи я готовий, чи я не готовий. Однажды, друзі, скажу вам таку одну історію. Недавно була ця історія в моїй житті. Бог показав мені видіння ночі. <clears throat> Сплю і е, дивлюся цих, е, бачу такий великий, то лі село, то лі не село. Ну, саме головне, що я бачу огород.
На цьому огороді <clears throat> працюють сестри. Ну, е, <clears throat> вони зав'язані такі в платках, так зав'язані, працюють сестри. І я підходжу до них, мимо проходив, я побачив, що вони працюють, я підходжу до них. І знаєте, так дивлюсь, вроді ліца знакомі, а вроді і не знакомі. І так розсуждаю собі, ну хто, значить, це з нашої церкви чи не з нашої, ну не знаю. І підходжу до них ближче і бачу такі целофанові такі мішки чорні, і в них завернутий хліб. Хліб отакий, отакий, ну що тонкий такий є, булочки такі довгі, отакі тонкі. І завернуті вони отак штабелями, ці булочки довгі, оцей чорний, чорні пакети оці. Багато так. І я кажу, для чого ви стільки хліба, кажу, набрали? А вони кажуть, та ми будемо годувати молодіж. Та я кажу, а де ж ви його взяли? Це наша справа, де його взяли. І таке откровення, що вони цей хліб украли. І я кажу їм, ну це хліб крадений, це є гріх перед Богом. Як же ви будете годувати молодіж, якщо ви накрали цього хліба і будете годувати молодіж? А вони кажуть, та нічого страшного. Друзі мої, і недавно я посіщаю одну церкву, не буду казати де, <clears throat> посіщаю церкву і бачу цих сестер. Приходять ці сестри, точка в точку. І як почали годувати молодіж, молодіж бідна плаче, серце розривається, от і пиляють і пиляють, то не готовий, то сякий, то грішник, то тобі це, то тобі оте. І ви знаєте, я побачив, що це хліб, який часто ми не розуміємо, би казати, не, не, не кладемо собі в серце, щоб бодрствувати, і цей хліб ми можемо прийняти, як це від Бога. Получається, цей хліб крадений. І ви знаєте, я спомнив собі слова, де слово Господнє каже, це вроді пророк Ісаї написано, чи в Єзекіїлі вроді. Там де написано, що ці жінки, які одягали великі хустки там, і вони ходили і пророкували. І слово Господнє каже, що Бог каже такі слова, що ви робите праведного винним, а винного праведним. Тобто, все наоборот. Діти Божі, які ходять у правді, в чистоті, підходить пророк і каже, ти не готовий. Друзі мої, ми часто можемо ошибатися, не слухаючи, знаєте, Боже Слово. Однажды в Росії одного пастиря зустрічаю, ходив я до нього в церкву, і він каже такі слова мені. Ну, я завжди, завжди руководствуюсь, якщо що, якась причина в церкві, я сразу дзвоню на Роменщину, сразу дзвоню до пророків, і те, що вони мені кажуть, я те роблю. І я собі думаю, ти бідна людина.
От знаєте, є Слово Боже. Повинно Слово Господнє каже, все іспитувайте. Хорошого тримайтеся. Да, я не проти. Ми є пророки, я один із них. Але якщо Слово Господнє каже не по Писанню, не по Слову Божому, якщо не підтримуєш, не приведеш, не даш виконати вказання путь правді, то, друзі мої, куди церква дойде? В одній церкві ще така система. Багато братів, сестер сидять місяцями, не приймають участь в вечері Господній. Кажу, а що ж, брат, пастор, що ж таке случилося? Ми не готові. Один зрішив, всі не готові. Так посади брата чи сестру, я б казати, на замічання чи як там, нехай люди участвують в вечері Господній. Ми не готові. Друзі мої, ми в останнє время живемо. Ми повинні бути вірними. Будь готовий до смерті, слово Господнє каже вірний, і я дам тобі вінець життя. Часто, друзі мої, ми думаємо, що ми можемо бути готові в будь-яких ситуаціях. Ми не можемо бути в будь-яких ситуаціях готові. Ніколи. А вірними ми можемо бути. Вірними ми можемо бути. Слово Господнє каже, яке на ці таланти, наприклад, написано, Ісус каже Христос, що ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Тобто вірність, вона проявляє, я би казати, повагу до Господа. Вірність, вона проявляє повагу до людей. Вона проявляє повагу і до життя. Ви знаєте, я коли робив у своє время там в Росії, і люди, які мали там дома великі, розчитувалися, знаєте, за ці всі е, матеріали, вони оставляли там по п'ятдесят, по шістдесят і багато тисяч. Кажуть, Йосип, на тобі ці гроші, ти розрахуєшся. Тобто вірність, вона, знаєте, допомагає людям бути справедливими, чесними і також во всьому бути, знаєте, те, що Бог хоче від нашого серця. Дорогі мої, Слово Господнє, яке така ситуація одна, ми читаємо з Даніїлом. Ми читаємо, що коли ці люди, які служили там самим разом з Даніїлом при царі, вони хотіли, щоб його понизити. Вони хотіли, знаєте, знайти провину, щоб його звинуватити перед царем. Але Слово Господнє каже, що він був вірний во всьому. Не могли вони знайти ніякі провини, не могли знайти нічого. Слово Господнє каже, що вони шукали, шукали, потім кажуть, та ми не знайдемо нічого, крім якщо не знайдемо його в його законі. Ну, не знайдемо. І Слово Господнє каже, що вони написали цей наказ, не поклонятися Богу тридцять днів, не тільки Богу, а й нікого, крім царя, спрашувати. І Слово Господнє каже, що він, почувши цей закон, вийшов в свою горницю, і Слово Господнє каже, що відкрив вікна свої напроти Єрусалиму, і він молився три рази в день, преклоняв свої коліна перед Богом. І ці люди, які написали цей закон, вони слухали, як він молиться. Пішли до царя і кажуть, царю, ну ти ж наказав.
А Даніїл не слухається. Він три рази в день склоняє свої коліна і молиться своєму Богові. І знаєте, коли цар це почув, він хотів його визволити спочатку. Але ці люди, вони сказали: знай, царю, що закон мідян і персів, він повинен бути виконаний повністю, не може бути змінений і затверджений царем. І ми читаємо, коли він був вже вкинений у цей левячий рів, і цар не спав цілу ніч до ранку. І слово Господнє каже, що він прийшов ранком до цієї ями і жалібним голосом каже: Даніїле, раб Бога живого, чи міг урятувати тебе Бог від левів? І він відповідає: так, царю. Бог послав свого ангела, і він закрив пасть левам, тому що мене знайдено перед ним невинним. Да й перед тобою, царю, я нічого не зробив поганого. Як це впливає на нашу життя, дорогі мої? Це не бути, от він не був готовий, Даніїл не був готовий до цього. Він не думав, що його вкинуть у цей рів. Коли він би подумав, що його в рів кинуть, або напишуть отакий закон. Він до цього не був готовий, він не готовився до цього. Він був вірний. Слава Господу! Він ходив перед Богом. І знаєте, Бог в своє время, він поклав свою ограду. Знаєте, Бог сказав в своє время до, до Авраама, сказав, ходи передо мною і будь непорочен. Ходи передо мною і будь непорочен. Оце саме важно, друзі мої, що ми дійсно перед нашим Господом ходили непорочно. Тоді Господь Бог, Він отвітить на наші молитви. Він отвітить. Але, друзі мої, буває часто, знаєте, ми можемо бути похожі на такого одного царя, який називається Валтасар. Ми можемо, може бути і такі похожі. Де в своє время казав Бог, що він поклав його на веса, і він знайшовся дуже легким. Каже, ти зважений і знайшовся легким. Друзі мої, так буває і в нашому житті. Бог може нас, знаєте, поставити на веса свої і провірити не на готовність, а на вірність. Ми не зможемо бути готовими, якщо ми не будемо, не будемо вірні. Друзі мої, ми повинні бути вірні перед нашим Господом, і Бог нас тоді повисить. Він дасть нам, друзі мої, силу, Він укріпить нас, Він благословить, Він дасть здоров'я, якщо ми будемо йому вірні. Ви знаєте, я знаю, що такий один хлопець, який називався Йосип, теж, откуда він був знав, що його брати продадуть. Що він був готовий, що він ніс їсти братям. Їсти ніс братям, щоб накормити братів. А брати вже задумали зробити, як то кажуть, свою роботу над ним. Він був готовий? Ні. Він не був готовий. Да він не готовий був йти в Єгипет.
Ні, але був він вірний. Слава Господу! Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Слово Господнє каже, що коли він був проданий в Єгипті до цього царедворця Потіфара, Слово Господнє каже, що він був вірний. І він побачив цей царедворець, що Бог із ним. Слава Ісусу! Дорогі мої, хотів би сьогодні зауважити на вірність нашому Богу, не на готовність, хоча я не проти готовності. Будьмо готові. Ми повинні бути готові. Але в першу чергу ми повинні бути вірні. Хай Господь нас благословить. Я не буду багато затримувати, друзі мої, тому що сьогодні Господь каже такі слова: ти в малому був вірний, над великим тебе поставлю. Хай Господь благословить. Це, знаєте, є таке ще місце написано, хто має, то йому ще додасться. А хто не має, то забереться від нього те, що він має, або ще й думає щось мати. А чому? Тому що він невірний. Хто має, тому додасться ще. Бог бачить, що ти вірний в одному, в тому, і в тому маленькому. І Бог може дати ще. Але якщо ти невірний, то забереться в тебе, що ти маєш. Бо ти в тому невірний, що ти маєш. І в тому невірний. Не тримаєш те, що ти маєш. Хай Господь благословить нас. Амінь. Помолимося.